Вітаю, шановні глядачі DW Українською. Мене звуть Анна Савчук. Ми наразі знаходимося в Берліні, де проходить дводенна конференція по відновленню України. Наразі підбиваємо підсумки цієї конференції, в якій взяв участь президент України Володимир Зеленський. Вчора, коли він відкривав конференцію разом з канцлером ФРН Олафом Шольцем, він анонсував, що очікує, що з України з цієї конференції вийде з домовленостями на мільярди євро. За підсумками конференції вже було підписано декларацію між ФРН та Україною про повоєнну відбудову України. Також Європейський інвестиційний банк пообіцяв надати фінансові гарантії банкам та європейському бізнесу. Було оголошено ще 300 мільйонів євро на забезпечення експорту в Україну малих та середніх бізнесів із ЄС. Також багато говорилося про важливість муніципалітетів. Про це, зокрема, говорила і міністерка з питань економічного співробітництва та розвитку Свенья Шульце. Вона закликала громади більше співпрацювати на рівні горизонтальному. Також було оголошено, що підписано більше 100 угод. Що ще було підписано, про що ще домовлялися, про це говоримо сьогодні з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністеркою із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, яка також була членкинею української делегації. Пані Стефанішино, вітаю. Скажіть, ви були ці 2 дні на конференції. Чим вона відрізняється від конференції відновлення, що вже були до цього по Україні?
Ну, однозначно, це наймасштабніша конференція з відновлення, проведена в цілому з початку повномасштабної війни. Окремо хочу звернути увагу, що третина всіх заходів конференції була присвячена європейської інтеграції, європейському шляху України. Це був запит канцелярії канцлера Шольца, оскільки Німеччина політично прийняла для себе рішення, що вони є лідерами підтримки руху, українського руху. Для мене це особливо було важливо, тому що ми формували панелі і розказували про реформи, привезли сюди представників громадянського суспільства, українського бізнесу, нових створених інституцій, аналітичних центрів. І це все була Україна, і це дуже широке представництво. Окремо хочу звернути увагу, що саме на цій конференції за підтримки німецького уряду була підписана низка угод, яка вперше з початку повномасштабної війни відкрила фінансування приватного сектору в Україні. Це і кредитні лінії, і позики, і можливості гранти саме для українських компаній. Але в першу чергу, я кажу, доступ до реально великого фінансування. Він був заморожений з початком повномасштабної війни. Це проекти на 1 мільярд євро, які були підписані з Європейським інвестиційним банком. Також польські, німецькі агенції з розвитку підписали відповідні угоди. І так само з Європейським інвестиційним банком ми домовилися, що вони починають працювати над угодою, яка видаватиме гарантії для фінансування іноземних компаній, які інвестують в Україну. Це рішення ухвалені вперше з початку війни, вони дуже важливі. І, звичайно, на полях конференції відбулось дуже багато політичних зустрічей, прем'єр-міністри, міністри закордонних справ, міністри економіки, представники оборонних відомств достатньо широко були представлені тут. Тут також була пані Пріцкер, була велика американська делегація, і ми мали можливість синхронізувати позиції і напередодні зустрічі Великої Сімки, і саміту миру, і початку переговорного процесу, і, відповідно, саміту НАТО. Тому, звичайно, дуже, дуже важливий захід, наймасштабніший щодо України з початку повномасштабної війни, але і найрезультативніший з точки зору рішень, ухвалених для української економіки. І треба розуміти, що тут представлені абсолютно всі регіони України, їх потреби у відновленні.
Які б ви виділили найголовніші рішення цього? Можливо, ви можете назвати три найголовніші рішення конференції, які стали проривом?
Я ж тільки що їх назвала. Угу.
Скажіть, коли тоді ці рішення можуть бути вже відчутні для громадян України?
Угу. Фактично, вже зараз українські приватні компанії, які є основними контриб'юторами в економіку України, можуть звертатись до українських державних банків з тим, щоб залучати кредитне фінансування на розвиток, переміщення і переорієнтацію свого бізнесу. А так само європейські компанії отримали чіткий сигнал від президентки Єврокомісії, що Україна буде з червня в переговорному процесі про членство. Це також є певна гарантія для компаній. І так само були укладені десятки угод між регіонами, які представили потребу у відновленні. Це означатиме, що невідкладні потреби будуть забезпечені, але і окрема увага була приділена фінансовим рішенням, спрямованим на підтримку української енергетики. Була підписана низка угод щодо постачання генераторів, і канцлер Шольц оголосив про надання Україні додаткової системи «Петріот», що, звичайно, сприятиме збереженню залишків української енергосистеми.
А чи можна сказати, так, дійсно, тема ППО була однією з головних тем конференції разом з енергетикою. Без ППО неможливо уявити відновлення України і збереження того, що вже є. Чи вдалося тут досягти прогресу саме по протиповітряній обороні?
Так, я б тут навіть зацитувала би канцлера Шольца, який сказав, що найкраще відновлення – це те, в якому немає потреби, да? Тобто це неможливість зруйнувати. Відповідно, було оголошення рішення канцлером. Вже сьогодні, на другий день конференції, підтверджене рішення Сполучених Штатів щодо надання Україні додаткової системи Петріот. І так само вчора тут був присутній прем'єр-міністр Нідерландів, який оголосив про завершення збирання Нідерландами системи Петріот і фінансування цього проекту. Це, ну, якби справді важливі рішення, але і я мала можливість провести двосторонні зустрічі тут, зокрема в канцелярії, стосовно рішень, які готуються на майбутнє, на Вашингтонський саміт, саме Німеччиною, як країною, яка очолює коаліцію ППО. І я сподіваюся, що це лише початок, який дасть нашим громадянам відчуття того, що українське небо все ж таки буде закрите.
Скажіть, а в контексті енергетики, чи, за вашою оцінкою, достатньо було зроблено для того, щоб підготувати Україну до, можливо, важкої зими?
Росія зробила достатньо багато для того, щоб зруйнувати нашу критичну інфраструктуру, але і достатньо сумними були новини про те, що деякі зобов'язання щодо поставок військової допомоги, а також озброєння для систем ППО затримуються, але або не будуть реалізовані. І ми з вами точно неодноразово чули про те, що деякі об'єкти енергетичної інфраструктури не можна захистити будь-якими захисними спорудами, їх можна захистити лише системами ППО, а їх наявність без відповідних снарядів не зможе цього зробити. Тому, звичайно, були події, які ми не могли прорахувати наперед. Це disengagement, да, скажімо так, затримка з рішеннями партнерів, які давали певні зобов'язання, зокрема Сполучених Штатів, але ми також зробили висновки з цих процесів. Ми вже уклали зараз 10 безпекових угод насамперед з європейськими країнами і нарощуємо спільне виробництво і працюємо над тим, щоб побудувати сильний європейський стрижень оборони і уникнути ситуації, коли наше існування буде залежати від певних політичних процесів. Над цим працюємо для підготовки відповідних рішень на саміті НАТО, і вже найближчі дні на саміті лідерів Великої Сімки ви побачите теж достатньо серйозні рішення в цьому напрямку. Так, все.
Скажіть, на цій конференції також був акцент на відновлювальну енергетику. Скажіть, чи було тут досягнуто якихось домовленостей і чи такий тип джерел взагалі може покрити попит, який є в Україні для енергетики?
Так, ми окрему Окрему панель в рамках конференції присвятили процесу вступу України до ЄС і окремо Марош Шефчович, віце-президент Європейської комісії, якраз наголошував, що зелена енергетика, альтернативні джерела енергії – це і є потенціал українського ринку, і що основні інвестиції будуть спрямовані саме в такий розвиток і таке відновлення України. Тому, безумовно, так. Він наголошував, що воднева економіка – це та економіка, яка буде проростати і розвиватись саме з України, є запит на це, і, відповідно, як і раніше, саме німецький уряд, німецький бізнес наголошував на тому, що українська енергетика, українська електроенергія є основним джерелом розвитку внутрішнього ринку Німеччини так само.
Не можу не запитати, в контексті конференції також обговорювалася відставка Мустафи Найєма, і експерти кажуть, що це може підривати довіру західних партнерів до України. Скажіть, чи обговорювалося це, можливо, на закритих зустрічах, чи висловлювали європейські партнери занепокоєння від таких новин?
Ну, безумовно, відставка голови агентства не була топ-новиною на конференції, і, безумовно, це не було топ-новиною у всіх дискусіях, але це була неприємна подія, однозначно, але ми маємо робити висновки, я думаю, в першу чергу у внутрішній політиці, і я очікую, що якнайшвидше ми зможемо призначити керівника цього агентства, так само, як і нового міністра, тому що країна має не просто виживати і воювати, має відновлюватись, і дуже важливо, щоб на цих посадах були призначені і міністри, і керівники, але, безумовно, маємо розбиратись в першу чергу у внутрішній політиці. Запитання були, але, безумовно, коли ми говоримо з міністрами, є розуміння, що внутрішня політика є в кожній країні, і так само є і в Україні, і ми будемо робити свої висновки.
Дякую. І в контексті вступу України в ЄС, вчора, коли канцлер ФРН відкривав конференцію, казав, що коли ми говоримо про відновлення, ми говоримо, по суті, про відновлення європейської країни-члена ЄС. Про це потім говорила і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона сказала, що переговори про вступ мають початися вже цього місяця. Що має зробити Україна, що має відбутися, щоб дійсно ці переговори сталися цього місяця, як це анонсувала глава Єврокомісії?
Мені саме дуже приємно, що саме для української аудиторії президентка Єврокомісії вчора підтвердила, що Україна вже нічого не має робити, Україна все зробила, і це вже прямо підтверджено з високої трибуни президенткою Єврокомісії, але, безумовно, ми працюємо з державами-членами, тому що технічно все готове для відкриття перемовин, але нам потрібно ще рішення всіх 27 держав-членів ЄС, і це рішення має бути ухвалено 25 червня.
І це такий нервовий, стресовий процес, але ми працюємо. Я також хочу звернути увагу, що я мала розмову із бельгійським прем'єром Декро, і з міністркою закордонних справ Лабіб, незважаючи на те, що вони оголосили про відставку, обидва підтвердили свою налаштованість виконати всі свої обіцянки до кінця свого головування в червні, тому тут загроз так само немає.
В цьому контексті також цікаво, зараз проходили вибори в Європарламент, де досить гучно прозвучали праворадикальні настрої в Європі. За таких умов, чи очікуєте ви, що будуть якісь перешкоди на шляху вступу України в ЄС?
Я хочу звернути увагу, що, перше, не особливо змінюється склад Європейської ради, тобто ради, в яку входять лідери. Відповідно, вони ухвалювали до цього найважливіші рішення. Це дуже важливо розуміти. Так само чинний склад Європейського парламенту буде впливати на склад Європейської комісії. Це ключовий момент. І ми подивимося, який буде вплив саме нових праворадикальних груп, які будуть входити в коаліцію, в формування складу Єврокомісії. Я думаю, що на даному етапі це ключова історія. Все решта для України не має великого значення. У нас є більш серйозні виклики в житті, в нашому існуванні, тому ми впевнені, що ми знайдемо порозуміння з усіма, з ким треба, для того, щоб досягти нашої перемоги.
Чи реально Україні вступити в ЄС під час війни?
Безумовно, ми це і робимо. Дякую вам. Так.
Дякую вам. Ольга Стефанішина була сьогодні з нами. Обговорювали підсумки конференції з відновлення, яка проходила у Берліні. Більше про цю конференцію ви можете дізнатися на сайті DW Українською, а також в каналах соцмереж DW Українською в Facebook, Телеграмі та Twitter. Дякую, що дивилися цю трансляцію, і до нових зустрічей.